Та я розумію, що
Вони тут зерно не зберігають.
двадцять дев'ятого серпня близько сімнадцятої години сорок п'ять хвилин на пункт зв'язку частини Д П Р Ч дев'ятнадцять Монастириська поступило повідомлення від сільського голови села Красіїв про пожежу стерні та пожнивних залишків на площі близько шести гектарів. До місця події було направлено чергове відділення Д П Р Ч дев'ятнадцять на чолі з начальником підрозділу. Прибувши до місця виклику, ним було встановлено горіння окремих осередків на площі поля близько ста п'ятдесяти гектарів та загрози перекидання вогню на населені пункти та лісові насадження. Ним було прийнято рішення про залучення додаткових сил та засобів, а саме другого відділення з Д П Р Ч дев'ятнадцять та відділення Д П Р Ч дев'ять Бучацького районного відділу. О двадцять другій годині пожежу було локалізовано та о першій годині тридцятого серпня пожежу ліквідовано. Для ліквідації пожежі залучались два відділення Д П Р Ч дев'ятнадцять Монастириська та одне відділення Д П Р Ч дев'ять Бучач в кількості двадцяти двох чоловік, а також місцеве населення навколишніх сіл орієнтовно ста чоловік. Причина пожежі встановлюється.